Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Внутрішня енергія. Способи зміни внутрішньої енергії тіл». У новинах, коли йдеться про космічні дослідження, ви могли чути фразу на зразок «Супутник увійшов в атмосферу Землі і припинив своє існування». Але ж зрозуміло, що супутник мав величезну механічну енергію, кінетичну, оскільки він рухався, та потенціальну, оскільки був високо, високо над поверхнею Землі. Куди ж зникла колосальна енергія супутника? Фізики пояснюють, що ця енергія передалася частинкам, молекулам, атомам, іонам повітря та частинкам супутника, тобто перейшла в енергію всередині речовини. Цю енергію називають внутрішньою. Про те, що ж таке внутрішня енергія, ми сьогодні і поговоримо на уроці. Ми вже звертали з вами увагу на те, що завдяки тепловому руху кожна частинка речовини завжди має кінетичну енергію. Зрозуміло, що значення кінетичної енергії окремої частинки невелике, оскільки маса частинки є дуже малою. Водночас кількість частинок в одиниці об'єму речовини величезні, і тому їхня сумарна кінетична енергія є досить великою. Крім кінетичної енергії, частинки речовини мають і потенціальну енергію, тому що взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Одиницею внутрішньої енергії в системі СІ є джоуль, як і для будь-якої енергії у фізиці. Мірою середньої кінетичної енергії руху частинок, із яких складається тіло, є температура. Тому зміна температури означає і зміну сумарної кінетичної енергії всіх частинок, а отже, зміну внутрішньої енергії тіла. Крім того, зі зміною температури тіло розширюється або стискається. При цьому змінюється відстань між частинками речовини і, як наслідок, змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії. Це теж, у свою чергу, зумовлює зміну внутрішньої енергії тіла. Отже, внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною його температури. Зі збільшенням температури тіла його внутрішня енергія збільшується, а зі зменшенням температури зменшується.
Внутрішня енергія змінюється також зі зміною агрегатного стану речовини. Під час зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок, тобто змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії. Наприклад, під час плавлення речовини її внутрішня енергія збільшується, а під час кристалізації зменшується. Докладніше ми з вами про це дізнаємося наприкінці розділу «Теплові явища». Під час вивчення механіки ми з вами говорили про те, що суму кінетичної та потенціальної енергії системи тіл називають повною механічною енергією цієї системи. Дехто з вас може сказати, то виходить, що внутрішня енергія і механічна енергія одне й те саме. Проте це не так. Дещо схожі за формальними ознаками, ці поняття значно відрізняються своєю сутністю. Їх навіть вивчають у різних розділах фізики. Згодом ви дізнаєтесь про це детальніше, а зараз зазначимо тільки деякі відмінності. Коли розглядають механічну енергію, то йдеться про одне або декілька тіл. Механічна енергія залежить від руху тіла і від розташування тіла відносно інших тіл. А от коли розглядають внутрішню енергію, то йдеться про рух та взаємодію дуже великої кількості частинок. Зрозуміло, що у випадку із внутрішньою енергією не можна відстежити індивідуальні характеристики кожної частинки, тому фізики використовують тільки середні характеристики. Внутрішня енергія залежить від руху частинок і від взаємодії частинок. З'ясуємо, як змінюється внутрішня і механічна енергія наплічника. Під час кожного із випадків механічна енергія буде змінюватися, а от внутрішня енергія наплічника при цьому в кожному із трьох випадках не змінюється. Тому що механічна енергія, що лежить на підлозі, або стоїть на стільці, або подорожує разом із вами шкільним коридором, є різною. А от внутрішня енергія за незмінної температури буде однаковою.
Як зміниться внутрішня енергія цеглини, якщо її занурити в гарячу воду? Оскільки температура цеглини буде змінюватися, це означає, що внутрішня енергія цеглини також буде змінюватися, в даному випадку збільшуватися. А от якщо підняти цю цеглину з першого поверха на другий, температура цеглини змінюватися не буде, а отже не буде змінюватися її внутрішня енергія. А от оскільки ця цеглина буде змінювати висоту, на якій вона знаходиться, от її механічна енергія при цьому буде змінюватися. Як змінюється внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли її виносять із теплої кімнати на мороз? Оскільки змінюється температура шайби, то відповідно внутрішня енергія в неї буде зменшуватися, тому що виносять з теплої кімнати на мороз, вона охолоджується. А от механічна енергія при цьому змінюватися не буде. Як змінюється внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли літак, на якому перевозять шайбу, разом з хокейною командою розганяється по злітній смузі? Температура шайби змінюватися не буде, отже і внутрішня енергія також змінюватись не буде. А от механічна енергія буде збільшуватися, оскільки буде збільшуватися швидкість руху шайби відносно землі. Як буде змінюватися внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли літак набирає висоту? Якщо температура шайби змінюватися при цьому не буде, це означає, що і внутрішня енергія її змінюватись також не буде. А от механічна енергія буде збільшуватися, оскільки буде збільшуватися потенціальна енергія, адже висота над поверхнею землі збільшується. Коли по шайбі б'ють ключкою. Ось тут під час удару можливо невелике нагрівання шайби. В такому випадку можна вважати, що внутрішня енергія шайби може змінитися. Ну і оскільки буде відбуватися надалі рух шайби, буде змінюватися і механічна енергія шайби. Згадайте, як ваші однокласники, повертаючись до школи після того, як на перерві грали в сніжки. Хтось енергійно тре руки, хтось тулить їх до теплої батареї. Для чого вони це роблять? Щоб зігріти змерзлі руки. А чим відрізняються способи нагрівання за допомогою тертя та через контакт із тілом, яке має вищу температуру? Згадаємо деякі приклади з життя. Якщо вимкнути з розетки гарячу праску, за якийсь час вона охолоне. Занурена в гарячий чай холодна ложка обов'язково нагріється.
У кожному із цих прикладів змінюється температура тіл. І це означає, що змінюється їхня внутрішня енергія. Водночас над цими тілами не виконується робота, і самі тіла також ніякої роботи не виконують. У таких випадках кажуть про передачу тепла. Теплопередача або теплообмін – це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Для кількісної характеристики теплопередачі використовують поняття кількість теплоти. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає під час теплопередачі. Кількість теплоти позначається літерою Q велике. Одиницею кількості теплоти в системі Сі є джоуль, адже це частина енергії. Численне ствердження і експерименти переконують, навіть у разі відсутності теплообміну внутрішня енергія тіла може збільшуватися, якщо над тілом виконується робота. Першим це довів англійський фізик Бенджамін Томпсон. Так, робота сил тертя шин автомобіля або дорожнє покриття спричиняє збільшення внутрішньої енергії шин та покриття дороги. Доказ цього – їхнє нагрівання під час руху автомобіля. Так само, якщо інтенсивно терти долоні одну об одну, їхня внутрішня енергія збільшується. З описаним явищем доводиться мати справу в техніці. Наприклад, у процесі оброблення металевих деталей через роботу сил тертя помітно зростає температура як самого інструмента, свердла, різця тощо, так і деталі, яку обробляють. Отже, у разі відсутності теплообміну, коли над тілом виконується робота, внутрішня енергія тіла збільшується. А як буде змінюватися внутрішня енергія тіла, якщо воно саме виконує роботу? Давайте розглянемо такий дослід. Якщо взяти товстостінну скляну посудину, дно якої вкрите шаром води. Оскільки вода випаровується, в посудині буде водяна пара. Закоркуємо посудину і через корок пропустимо трубку. Сполучимо трубку з насосом та почнемо накачувати до посудини повітря. Через деякий час корок вилетить, при цьому в посудині з'явиться туман, дрібні крапельки води, що утворилися з водяної пари.
Поява туману відбувається в разі зниження температури. Отже, температура повітря в посудині зменшилась, відповідно, зменшилась внутрішня енергія повітря. Таким чином, повітря виконало механічну роботу, воно виштовхнуло корок за рахунок власної внутрішньої енергії. Якщо тіло саме виконує роботу, то його внутрішня енергія при цьому зменшується. Отже, існує два способи зміни внутрішньої енергії тіла. Це теплопередача і виконання роботи. Ну, а тепер спробуємо дати відповідь на такі питання. Визначте, як і яким способом змінилась внутрішня енергія тіла. Якщо сірник внесли у полум'я свічки, внутрішня енергія збільшилась внаслідок теплопередачі. Якщо сірник запалили об корок, тут внутрішня енергія збільшилась внаслідок механічної роботи. Пилка нагрілася після розпилювання дров. Внутрішня енергія збільшилася внаслідок механічної роботи. Штучний супутник нагрівся під час входження в атмосферу Землі. Внутрішня енергія збільшилася, адже відбулося нагрівання внаслідок механічної роботи. Пляшку з соком кімнатної температури поставили в холодильник. Внутрішня енергія зменшилась, адже охолодилася пляшка води, пляшка із соком внаслідок теплопередачі. Дах будинку нагрівся під прямими променями сонця. Внутрішня енергія збільшилася, оскільки відбулось нагрівання внаслідок теплопередачі. Пробірку з водою помістили над спиртівкою. Чи змінилась кінетична і потенціальна енергія молекул газу? Якщо змінилась, то як? Оскільки збільшується температура води, то відповідно молекули почали рухатися швидше. Отже, кінетична енергія молекул збільшилася. Потенціальна енергія також збільшилась, оскільки під час нагрівання відбулася зміна взаємодії між молекулами. Ну а тепер спробуйте дати відповідь на наступні питання самостійно. Що таке внутрішня енергія тіла? Як внутрішня енергія тіла пов'язана з температурою? Як можна змінити внутрішню енергію?
Що називають теплопередачею? Наведіть приклади теплопередачі. Що таке кількість теплоти? Назвіть одиницю кількості теплоти. Наведіть приклади зміни внутрішньої енергії тіла внаслідок виконання роботи. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.